В чому була вже згадана розбіжність між кількістю легалізованих громадських організацій, яка постійно вводила в оману всіх дослідників громадянського суспільства в Україні, що постійно відомості з Мін'юсту були нижчі, ніж подавав Держкомстат. Справа в тому, що у нас досі діє подвійна система їх легалізації, тобто крім органів юстиції, їх можуть легалізувати і місцеві виконкоми, такі організації. І навіть на рівні великих міст досі точаться суперечки за компетенцію, тобто хто має їх легалізувати, і таким чином на рівні принаймні от маленьких міст на селі, то такі організації досі легалізують виконкоми. Як буде це відбуватися далі, ну їх частка поступово знижується, тим не менше, от, е, точної цифри громадських організацій на сьогодні, я думаю, не знає навіть поважний наш Держкомстат. Чому? Якщо е, брати кількість легалізованих організацій, от на одинадцятій сторінці ви бачите їх сімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім було на перше січня дві тисячі десятого року. Тим не менше, от наступну вони дають уже табличку розподіл по видам діяльності, тут уже шістдесят три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Якщо бути зовсім точним і враховувати тільки е, ті громадські організації, які легалізовані шляхом реєстрації в різних сферах, то їх кількість майже сорок вісім тисяч місцевого статусу і три тисячі сто вісім легалізував безпосередньо Мін'юст. Тобто міжнародний, да, і всеукраїнський статус. Представництво іноземних організацій тут не враховується, очевидно, цю статистику має тільки Міністерство юстиції, можна якби на їх сайт зазирнути, але це теж питання, до якого сектору відносити їх, ну, до нерезидентів, виходить по е, класифікації ООН. Звітують е, Держкомстату, є форма обов'язкової звітності статистичної, е, не більше як дев'ятнадцять тисяч організацій, по їх даним. І таким чином ті відомості, які містяться в цьому національному звіті, саме про кількість членів індивідуальних і колективних, кількість осередків, які там не, не легалізовані, кількість заходів і так далі, вони базуються на самооцінці самих громадських організацій. Самооцінка ця, треба сказати, ну, надзвичайно далека від незалежних джерел інформації. Наприклад, по місту Києву проживає одинадцять мільйонів членів громадських організацій. По іншим областям теж непогані цифри, доходить до трьох четвертей всіх мешканців. Загалом у нас, знаєте, двадцять мільйонів шістсот тисяч членів продекларували тільки ті громадські організації, а це не більше третини, які здали звіти. Тому, очевидно, треба тут користуватися додатковими джерелами. Ну, наприклад, проводить щорічне опитування Всесвітня служба Геллапа, вони кажуть, що не більше п'яти-чотирнадцяти відсотків по різним там іде рокам беруть участь в діяльності громадських організацій в Україні. Тобто громадянське суспільство України використовує статистичні звіти з переважною метою полестити собі, вказати там більшу кількість членів або заходів, які, очевидно, ну, може щось подібне да і було, але воно в державну статистику не потрапляє.